Костя Загородько саме опановує технологію виготовлення кулінарних напівфабрикатів. Подивимося.
Отут з фарша, який ми приготували раніше, і формується котлета. На спеціальній формувальній машині, але з використанням звичних для нас удома інгредієнтів. Сформована заготовка опускається у суміш яйця та води, а потім покривається панірувальними сухарями. Одразу ж миттєво готова, гарненька, приємна на вигляд домашня котлетка поступає на глибоку заморозку. Температура у камері швидкого заморожування до мінус 32. Котлети, щойно сформовані, які надходять по конвеєру всередину, також по конвеєрному принципу і заморожуються. Ми можемо побачити, як це відбувається. Одразу ж за півгодини, коли котлети рухаються по конвеєру, вони потрапляють на фасування. Таким чином продукт зберігає всі свої корисні властивості. До тієї ж камери глибокої заморозки потрапляють і інші продукти, які виготовляють тут, у цьому цеху. В даному випадку ми бачимо, як робляться пельмені. Знайомі нам домашні пельмені відтискаються на автоматичному комплексі. Повітрям видувається через листкове тісто. Сама заготовка, потім штамп склеїли, і ми отримуємо отакий от гарненький домашній пельмень. Тут же в цеху, де виготовляють такі напівфабрикати, як пельмені, є і невеличка так звана кавказька ділянка, ну я сам собі її так назвав. Насправді це невеликий апарат, який виготовляє такі напівфабрикати, як хінкалі. Є тут, до речі, і чебуреки. Різняться ці напівфабрикати від пельменів, звичних для нас, складом фаршу. Фарш переважно яловичий, з невеликим додаванням свинини, і сюди додають вже ароматні кавказькі спеції, такі як хмелі сунелі, кінза, трішечки кропу. Сам апарат працює дуже просто, формується отака, от, який можна назвати ковбаска з тіста, заповнена фаршем, і вже сам дозатор формує кульки, які ми бачимо в магазинах, звичні для нас. На оцій ділянці, де ми зараз знаходимося, виготовляють ще один популярний напівпродукт. Це листкове тісто, хто не знає. Таке тісто виготовляють з шарів тіста та маргарину. Воно тоді при випічці створює такі характерні шари. Дуже смачне, ми це добре знаємо, коли у себе на кухні готуємо, скажімо, хачапурі.
Пані Любове, а як підготувати правильно маринад для шашлику?